Так, народ, справа такого роду. Один із підписників попросив мене, щоб я йому розказав про сверлильний станок моделі два ен сто вісімнадцять тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року випуску. Станок є чугунний, литий, от такий от, от стіл на три Т паза. Дуже великий запас по міцності, надзвичайно, я б вам сказав. Можна дорослі прижими чіпати і різну оснастку. Є підйом стола, здійснюється він е, маховиком, корбою через конічну шестерню на гвинт. І це все йде в нас по ластохвосту. От ластохвіст. Піднімається як стіл, так і голова. Двигун отакий. Так. В станку є передбачені обороти. Переключаються вони від, від двохсот п'ятдесяти до двох тисяч восьмисот обертів має станок. Станок також має реверс, ліві праві оберти і автоподачу. Так. Глибина сверління сто вісімдесят міліметрів. Колись були обмежувачі, ну, ми їх не застали. Так що не користуємося. А як треба обмежитись по глибині, то просто можна підняти стіл вище, нижче, або голову. Тут є вікно масляне, дивитися на рівень масла. А тут воно замальовано було успішно на заводі. Ну, так як це колись і робили. О, така ручка подач. Зручна доволі. Колона лита чугунна, все в ліпших традиціях совкового станкобудування. Навіть колись була тут помпа сожі. Ну, комусь її, видно, треба було додому, і її хтось спер з заводу. Там таке корито зразу для сожі в нозі верстата. Так, на даний момент в мене стоїть тут патрон забитий. Ем, шпинделі конус Морзе два. Можна використовувати конічні сверла на Морзе один, Морзе два через перехідник. Можна використовувати такі сверла, ось такі зінковки і все, що можна пропхати в конус Морзе два. Станок є потужний, сверлить швидко, гарно, має величезний ресурс на ремонт, дуже великий запас там.
Дуже, я б сказав. Міняєш йому підшипники, сальники і все, і він далі те працює і працює. Штука почти невбиваема. Якщо в одних руках раз купив, відреставрував, то вона працює і працює. Отака механізація. Стіл доволі зручний. То що у нас є трошки проблеми з автоподачею, ну ми так її не використовуємо, так що нема в нас часу і бажання її зараз відновлювати. Хіба може колись. Ось так. Так що кому попадається недорого. Для кузні, для гаража станок то що треба. Працює від триста вісімдесят, як все совкове обладнання.